Вітаю! Вітаю на каналі ANROSTUDIO. У нас сьогодні смакота кавун і цікава шорт-розмова. Добре, що short – це тільки три хвилини, тому швиденько про travel. Що вам подобається на любих каналах тревел-блогерів? Що ви саме шукаєте, коли дивитеся YouTube канал про подорожі? Чи вам потро-, потро-, вам подобаються екзотичні місця? Про слонів, про Індійський океан, там, де люди плавають, чи живуть в хижині триста шістдесят п'ять днів, ведуть щоденник? Що саме вам цікаво? Чи вам більше подобаються історії реальної подорожі, реального життя, маленьких сел, маленьких міст? Мені до вподоби, особисто мені, саме реалії життя. От коли ви подорожуєте в невеличких містах, в невеличких країнах, що ви там бачите? А ще цікавіше, коли ви можете заглянути у дірочку і побачити, як саме накривають на стіл у місцевому ресторані, чи що готують місцеві господині, які свята вони святкують, ну і тощо. І саме тому я шукаю більше таких каналів. Може, ви знаєте такі канали, порекомендуйте мені, будь ласка. Звісно, є дуже багато тревел-каналів, зараз ця тема дуже популярна і дуже великі рейтинги, і дуже велика конкуренція. Але мені не вистачає життєвого. Тобто от, ем, життєвих історій про подорожі. Звичайні, недорогі подорожі, не африканські. Я люблю, звісно, дивитися про слонів і жирафів, як вони живуть у своєму природному середовищі, але це трошечки стандартний формат. А от що такого нестандартного можна знайти? Ну і, звісно, коментар від вас, що ви чекаєте на тревел-каналах. Бо я хочу зробити свій тревел-канал не таким, як усі канали, але популярним, тому чекаю на вашу підтримку. І на кавун.